Вітаю вас, мої маленькі друзі! Зима приносить нам незабутні казкові враження від новорічно-різдвяних свят. Отже, я запрошую вас сьогодні відправитися в подорож разом з добре відомим героєм різдвяних свят Санта Клаусом. Саме Санта допоможе нам закріпити правильну вимову таких непростих звуків, як Р і Л, розрізняти їх у вимові окремій, в складах і в словах. І робити це буде цікаво і незабутньо, адже ми будемо допомагати Санта-Клаусу готувати подарунки. Тобто уявимо себе ельфами, маленькими помічниками Санти. Отже, почнімо. Яке гарне зимове небо! А скільки зірочок! До речі, давайте називати, що на зірочках, та порахуємо, скільки їх всього. Зірочка зі звуком Л. І ще одна зірочка зі звуком Л. А ось і Р. Ще одна Р. Називайте. Л, Р, Л, Л. Яке гарне зоряне небо утворюється. Р, Р. Дуже гарні зірочки. Дякую, говорить Санта-Клаус. Ви гарно впоралися. А де ж мої олені? Запитує Санта. Йому терміново треба готувати подарунки для дітей. Ось і перший олень. Але він говорить, що не знає, де знайти остань... решту оленів. Він бачив їх тут, біля будинку Санта-Клауса. Пропоную покликати оленів за допомогою чарівного паролю, каже оленятко. Називайте, що ви побачите. Ра, ла, ро, ло, ри, ли, лу, ру. Ось такий складний пароль. Ось і прийшло наступне оленятко. Що ж, завтра на нас чекає багато роботи. Нам треба знайти іще п'ять оленів.
Подивіться, мішок з подарунками вночі замерз під цією величезною кригою. Давайте її розіб'ємо. Але для цього треба називати склади. Почали з самої верхівочки. Ара, ала. Нема верхівки. Оро, оло. Повторюйте. Ось і половина криги роз, розбито. Уру, улу. Ще частинка зникла. Ере, еле. Ми звільнили оленя разом з подарунками у мішку. Молодці! А тепер оленятка запрошують вас пограти в сніжки. Уважно називайте склади і подивитесь, яку гру придумали олені. Ра, ра, ла, ла. Влучили. Ло, ло, ро, ро. Влучили. Ру, лу, ру, лу. Знову влучили. Ле, ре, ле, ре, ле. Ось, знову сніжки попали в ціль. Ра, ла, лу, ре. Знову в ціль. Ось, і знайшлось іще одне оленятко. Ось таку веселу гру пограли.
А зараз нове завдання від Санти.
А ось вам нейровправа.
В мішках сховані кульки зі складами.
Два мішка від Санти.
Треба обома руками одночасно обвести і промовити склади. Почали? Які склади?
Ра, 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 рак.
Молодець. Наступний. Так, однаковий колір обираємо.
Ри, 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 рись.
Молодець. Наступний.
Ро, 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 ромбик.
Ромб, так. Наступні кульки. Фіолетові.
Ру, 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 рука.
Так, і останній ланцюжок. Зелений.
Ре, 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 рельси.
Рельси. Так, ось такі вийшли в нас два мішка зі складами. Дуже корисна нейровправа. Дякую.
Відкривайте склади і шукайте ще одного помічника для Санти. Почнімо. Ра, ла, ро, ло, ра, ла, ло, ра, ла. Ми знайшли робота, але ж нам потрібен олень. Давайте дивитися, дивитися далі. Лу, ру, лу. Ур, лу, ул. Ур, ул, лу. І перед нами подарунки. А де ж олень? Відкриваємо ще одну табличку. Ел, іл, ір, ре, ри, ли, ір, ер, іл. Гарна пухнаста ялинка. А хто ж повезе нам ялинку, подарунки і робота? Ере, еле, оро, оло, ара, ала. Ось перед нами олень, який допоможе Санті все це відвести. Ще одне завдання. За сніжинками заховалися склади. Треба знайти два однакових склади. Відкриваємо і називаємо. Ора, ара, у-лу, А, ла, Е, ле, А, ра, У, ру. А ось і два однакових склади. Ара, ара. Відкриваємо останню. І в нас є ще одне оленятко. Ох-охо, говорить Санта, подивіться, який безлад у вітальні. Треба відкрити коробки та дізнатися, що в них. А до коробок ми дійдемо по гарних ялинкових кульках, називаючи склади. Ал, ал, ал. В подаруночку пенал. Ор, ор, ор. Є червоний помідор. Ра, ра, ра. Радіо. Ла, ла, ла. Лайм. Ло, ло, ло. Лопата. Ро, ро, ро. Робот. Пропонує нам зазирнути до величезної коробки з подарунком. Ось іще одне оленятко. Останній помічник знайшовся. Мандруємо далі. Дивіться, тепер можна починати складати подарунки для діток. Для Роми і для Лесі. Бо в червону коробочку для Роми покладемо подарунки, а в блакитну для Лесі. Будьте уважні, якщо в слові назві подарунка є звук «р», він відправляється в коробку для Роми. А якщо в назві є звук «л», то це подарунок для дівчинки Лесі. Починаємо. Термос відправляється до Ромчика. Скакалка до Лесі. Лак, звичайно, для Лесі. Рамка для Ромчика. Мушля до Лесі. Гойдалка до Лесі. Пилосос зі звуком Л для Лесі. Корона, звичайно, для Ромчика. Глобус для Лесі. Коробка з іграшками для Ромчика. І шорти також для Ромчика. Молодці, гарно впоралися.
Подивіться, поки ми працювали, перегоріла лампочка. І зовсім не видно, що тут за подарунки. Давайте подивимося і назвемо, які ви подаруночки побачили. Ось на ялинці висить яблуко. Правильно. Далі дивимося. Штурвал, халат, молоток, молоко, барабан, серветки, желе, пірамідка, гітара. Зібрали, все роз... І ось у нас іще листочок. Кухар, стіл, шолом, метелик, алмаз, мотоцикл. Так, а тепер можна посмакувати. Назвіть, якого кольору цукерочки? Червона, зелена, коричнева, блакитна, чорна, світло-рожева, темно-рожева, фіолетова. Гарні смачні цукерочки. Подивіться, щоб полагодити світло, Санта нам пропонує запам'ятати предмети в кімнаті, що поворухнутися. І тоді знайдеться деталь від лампи. Починаємо. Будьте уважні. Мітла, скриня. Ось і ложка поворухнулася. Стілець, млинці, зірка, пружина, лимон, шуруп, груша, лампа. Засвітили лампу. Молодці.
Стіл. Всі предмети зібрали. Молодці. І останнє завдання. Нам залишилося завантажити подарунки в мішки. Але це буде непросто. Адже на мішках ви побачите літери Л, Р, Л, Р. Тож, якщо в слові в назві подарунка ви почуєте звук Л, він відправляється в перший мішок. Якщо почуєте звук Р, відправляється в другий мішок. А якщо в слові є обидва звуки, це для третього мішка. Починаємо, будьте уважні. Тостер відправляється в мішок зі звуком Р. Білочка. Так, відправляється в мішок зі звуком Л. Слива зі звуком Л. Морозиво зі звуком Р. Фломастери. Так, вони мають і звук Л, і звук Р, тож відправляються в останній мішечок. Янгол. Так, зі звуком Л. Берет зі звуком Р. Лохина. Л. Пірат зі звуком Р. Принцеса зі звуком Р. Бджола зі звуком Л. Телевізор має обидві літери в своїй назві. Так. Молодці! Ви гарно впорались. Тож, до нових зустрічей, діти!